Сьогодні з пастором Joseph Prince.
Зануримося у Слово Боже. Слава Богу! І в контексті того, про що ми будемо говорити, хочу сказати вам, що ми завжди будемо учнями. Ісус сказав у великому дорученні: «Йдіть по всьому світу». У деяких перекладах говориться «і зробіть учнями всі народи». Та насправді там говориться «навчіть».
Make
Зробіть з усіх народів учнів.
disciple, the word disciple. Okay, learn disciple people.
Слово «учень» походить від грецького слова «матетес». Матетес.
Case,
Скажіть «матетес».
okay, case.
Матетес.
Now in the it is meat.
На івриті це талмід. Скажіть талмід.
Talmid
Талмід походить від єврейського лімуд.
root. There's a, the A to Z.
Є єврейська абетка від А до Я.
So letter lemma.
І там є літера ламад. Ламад означає вчити. Ось звідки походить слово учень – лімуд.
So a disciple who is learning.
Отже, учень – це той, хто вчиться. Так?
Okay,
Той, хто вчиться.
the unfortunate thing today,
Але сьогодні різні програми з наставництва
discipleship are portrayed as if it's something
кажуть, що вони зроблять вас кращим християнином, ніж ви є насправді.
that makes you a great what you really are. Actually,
Насправді справа в тім, щоб постійно вчитися.
learner.
Ви маєте постійно вивчати Божу благодать.
So the
Отже, слово «учень» ми бачимо в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана.
Luke disciples
І ми також бачимо учнів у книзі Дії. Однак в 11 розділі книги Дії щось відбувається.
11. Interesting.
Погляньте на це. Це цікаво.
Acts 11, he had found Paul
Дії, 11 розділ. А знайшовши, привів в Антіохію.
Antioch. So it was that for a whole
І збиралися у церкві вони цілий рік.
with the church and taught many people.
І навчали багато народу.
And the disciples
І в Антіохії найперш християнами названо учнів.
in Antioch. What are you?
Хто ви?
You're not.
Ви більше не учні.
And by the way,
До речі, слова «учні» після книги Дій немає.
disciples.
Ви більше не знайдете його. Чи означає це, що більше немає учнів?
Does that I said we continue to be.
Ні, ми теж учні.
Paul taught Timothy.
Павло каже Тимофію.
Right? Yeah, Paul
Пасторе Prince, Павло був наставником Тимофія.
disciple. You can use I said the idea is that
Так, можете використовувати це слово. Та я хочу, щоб ви зрозуміли, що слово «наставництво» несе в собі значення вчення рабинів.
rabbis.
І воно повернулося до церкви. Павло наставляв Тимофія, але, як я вже казав, слово «наставляв» зникло. То як Павло звертався до Тимофія? Той, кого я наставляю? Ні, сину мій. Тепер це родинна річ, синівство, фокус на синівстві. Амінь. Погляньте на перше послання до Тимофія, перший розділ. До Тимофія, щирого сина за вірою, не до учня. Учень менше.
А син більше. Сьогодні ми перекрутили все. Ми перейшли до наставництва. І це погано вплинуло на дух синівства. Понад усе мене хвилює те, що це вдарило по духу синівства. Насправді, у другому посланні до Тимофія, другому розділі, говориться: «Отож, сину мій, знову сину мій, зміцняйся, отож, сину мій, зміцняйся в благодаті, що в Христі Ісусі вона». Зміцняйся в благодаті, фокус на благодаті. Зміцняйся в благодаті. Далі він наставляє його. Це можна назвати наставництвом. Він був його учнем, і тоді ми можемо побачити правильне визначення слова «учень». Він говорить, що чув ти від мене при багатьох свідках, те передай вірним людям, що будуть спроможні й інших навчити. Марку, Лоренце та Гідеоне, підійдіть. Коли я кажу «підійдіть», треба робити це швидко, а не як дідугани. Я знаю, що тобі 75, але ти маєш скочити з місця. Він завжди каже мені, люди питають мене, скільки мені років, а я кажу їм 75, 80, а вони дивляться на мене і кажуть, такий юний. Я не знаю, мудрість це чи ні. Добре. Павло каже нам, як бути сильними в благодаті. Як нам бути сильними в благодаті? Ідея благодаті є там, так? Сильні в благодаті. Він каже, Тимофію, те, що ти чув від мене, мій любий сину. Так? Те, що ти чув від мене, чому я навчив тебе, ти маєш передати вірним. Передати вірним. Те, що ти чув від мене, ти маєш передати вірним. Але, пасторе, це і є наставництво. Чому тоді Дух Святий ніколи не використовував це слово? Бо усе це робиться в дусі синівства, в дусі родини, не в дусі пана та учня. Ми маємо вчитися цьому, бо синівство більше. Бо більше завжди включає в себе менше. Більше завжди включає в себе менше. Синівство більше. Воно також включає в себе наставництво. Та не дозвольте нікому переконати вас у тому, що синівства недостатньо. Це неправильно. Те, що ти чув від мене, ти, мій сину Господі, ти п'єш моє молоко. Амінь. Я беру їжу, жую її для тебе, щоб вона ставала м'якою, і кладу тобі до рота. Амінь. Ти ковтаєш те, що я тобі даю. Те, що чув від мене. Він говорить про вчення. Те, що ти чув від мене, передай вірним.
Передай вірним, які зможуть навчити інших. Те, що ти чув від мене, повернись до нього. Те, що ти чув від мене, передай вірним. Передай вірним, які зможуть навчити інших. Так? А тепер подивіться ось на що. Від кого Павло отримав своє відкриття? Не від самого себе. Від кого? Від Ісуса. Погляньте. Все починається з Ісуса. Так? Ісус дає відкриття Павлові. Павло передає Тимофію. Тимофій передає вірним. Вірні вчать інших вірних. Ви можете називати це наставництвом чи учнівством. Головне, щоб ви бачили той дух, про який говорить Біблія. Погляньте ось на що. Яка цифра відповідає благодаті? 5. Коли Ной згадується вп'яте, то говориться, що Ной знайшов благодать. Цифра 5 пов'язана з розмірами скинії. Вона сповнена благодаті. Так? А тепер погляньте ось на що. Ісус перший. Він завжди перший. Він номер 1. Ісус. Тимофій номер 2. Вибачте, Павло номер 2. Ви не спите. Ви добрі учні. Добрі учні. Отже, 1, 2, 3, Тимофій. Тимофій вірним. 4. Вірні іншим 5. А усе починалося з того, щоб зміцнятися благодаттю. Поаплодуйте їм. Слава Господу! Дякую, Ісусе! Повернемося до питання, чому Святий Дух не використовував слово «учні» у посланнях до церкви. Бо він знає, що прийшло синівство. Він уперше перейменував учнів у діях. І як він назвав їх? І в Антіохії найперш християнами названо учнів. Отже, що важливіше, назва змінилася з учнів на християн, і я довідався, що це не просте слово. Це слово хрематізо. Це такий гортанний звук – хрематізо. Слово хрематізо означає божественно названі. Дух Святий змінив назву з учнів на християн, помазаних. Я чув, як сьогодні люди кажуть, недостатньо бути просто християнином. Потрібно бути учнем. Ми тільки що понизили те, що було особливим відкриттям Нового Завіту. Воно більше. Пам'ятаєте, минулого разу я розповідав вам, що Ізраїль був під законом. Ким були ізраїльтяни, коли перебували під законом? Зараз ми швиденько поглянемо на послання до Галатів, 3 розділ. Але поки прийшла віра, Ісус та благодать.
Але поки прийшла віра, під законом стережено нас, замкнених до приходу віри, що мала об'явитись. Тому то закон виховником був до Христа. А тепер погляньте ось на це, щоб нам виправдатися вірою. А як віра прийшла, то вже ми не під виховником. І хто цей виховник або сторож? Закон. 10 заповідей. Так? Тут чітко говориться про це, чи не так? Чи потрібно розповідати християнину про 10 заповідей? Не обманюй, не чини перелюбу. Справді потрібно? Ні. Усе це записано у вашому серці. Синівство більше. І після того, як прийшла віра, ми вже не під виховником. Ви зі мною? Далі говориться, а як віра прийшла, то вже ми не під виховником. Бо ви всі сини Божі через віру в Христа Ісуса. Друзі, сини – це слово хуїос. Скажіть хуїос. Варто не забувати, що є різні слова, які перекладаються як сини. Це різні періоди зростання. Дитя – це непіос. Скажіть непіос. Непі. Це як підгузки англійською. Непіос. Непіос – це немовля. Хуїос – це сини, що виросли. Вони можуть їздити на машині батька. Вони можуть керувати його бізнесом. Амінь, пасторе Марку. Закрите акціонерне товариство пастора Марка і синів. Окрім закрита, але Бог та його сини не мають меж. Ви син, дорослий син. Амінь. Перейдімо до 4 розділу. Там говориться. Тож кажу я, поки спадкоємець дитина, непіос, немовля. Поки спадкоємець. Уявіть собі мільярдера, у якого є лише один син. Його син спадкоємець, так? Та поки він дитина, він нічим від раба не різниця. Хоч він пан над усім. Я правду кажу, він не може насолоджуватися філе міньйон. Він немовля. Він не може скористатися батьковим приватним літаком, так? Він може бути на борту, але не може керувати ним. Потрібна зрілість, щоб почати користуватися такими речами. Він не може їздити на батьковій машині. Амінь? Чому? Він недостатньо дорослий. Павло каже, що поки ви дитина, немовля, ви нічим не відрізняєтеся від раба, хоч і є володаром над усім. Далі він говорить, але під опікунами та керівниками знаходиться він аж до часу, що визначив батько. Тут говориться про час, коли Ізраїль перебував під законом. Коли Ізраїль був під законом, під опікуном, то був як той непіос, немовля. Так і ми, поки дітьми були, то були поневолені стихіями світу.
The faith is the law.
Законом. Далі. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом, щоб викупити підзаконних, щоб усиновлення ми прийняли.
Born of those who
Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого сина, що родився від жони та став під законом. Послухайте уважно, якщо проводити межу, то в Євангеліях від Матвія, Марка, Луки та Івана Ісус був під законом. Усі його учні були під законом. Хочу сказати вам наступне. Жоден з учнів не був тоді спасенним або народженим згори. Як вони могли бути спасенними? Ніхто не був спасений. Були послідовники, так, були учні, так, проте вони не були спасенні. Чому? Звідки мені це відомо?
because died.
Бо Ісус тоді ще не вмер
He has risen again.
і не воскрес. Вони були послідовниками Ісуса. Чи були вони християнами? Ні.
No, they were
Вони були учнями.
put.
Ви маєте вибудувати правильний порядок.
He has not risen.
Ісус тоді ще не вмер і не воскрес. Як вони можуть бути спасенними? Але після того, як Він помер та воскрес з мертвих, і з'явився їм у горниці та сказав «Шалом», а потім дунув на них, ось тоді вони отримали спасіння.
And rose here them.
Вони прийняли Духа Святого.
They when they are saved.
Ось коли вони отримали спасіння.
In the Holy Spirit,
А коли вони хрестилися у Святім Дусі? 50 днів по тому. Так? На день П'ятидесятниці вони хрестилися
they were baptized.
у Дусі Святім. А що ж тоді це було за перше віяння? Народження згори.
Was Judas there?
Там був Юда? Ні. Юда не побачив спасіння, бо в нього його не було. Він не пішов з учнями до горниці, де Ісус дунув на них і вони народилися згори. Вони були першою групою людей, що народилися згори. До цього вони були послідовниками, учнями Ісуса. Та зараз ми говоримо, ти можеш бути християнином, і це добре, але недостатньо бути християнином. Ти маєш бути послідовником Ісуса. Ця фраза взагалі не використовується.
The close,
Найближче, що ми можемо знайти, це коли Петро каже «слідуйте за ним».
right?
Павло каже «ви єдині з Ісусом».
Jesus.
Дозвольте йому висловитися через вас. Слідувати означає, що він зовні. Я слідую.
Right?
Ні, він всередині.
Inside, listen.
Я слухаю.
The
Новий Завіт говорить, що ви єдині з Ісусом.
with Jesus.
Не відпадіть від того великого положення, яке дав вам Бог. Чуєте, друзі? Отже, нам потрібно слово синівство. Хто ви? Сини.
You know, son,
Не блудні сини. Було два сини. Скажіть, два сини. І вони пішли.
one of them,
Один пішов у серці, а другий пішов фізично. Так?
okay, one left
Молодший син взяв спадок свого батька і витратив його. Він сказав, дай мені спадок зараз.
younger son, inheritance
Я не можу дочекатися, поки ти помреш.
now, give me now.
Дай мені його зараз. Батько дав синові спадок, і він пішов у далеку країну та витратив гроші на блудниць та різні розваги. А коли в нього закінчилися гроші, то всі його друзі зникли.
Rioters ran out, and then
І єдина робота, яку він міг знайти, щоб прогодувати себе, це наглядати за свинями.
pen.
That is really the worst
Це було найгірше місце для юдея.
place for a Jew.
Юдеї не їдять свинину.
You know, Jews one time,
Я знаю, що ви любите її, а от вони не їдять її. Я знаю, що ви любите бекон.
they
Вони не їдять його.
even want to eat.
І дійшло до того, що він захотів з'їсти не свиню, а те, що їла свиня.
Eat no. They want
Знаєте, що їдять свині? Він захотів з'їсти те, що їдять свині. Це були ріжки. І тоді він подумав, у домі мого батька є більш ніж достатньо їжі. Я знаю, що я зроблю.
servants in my
Я повернуся до батька і скажу йому, слуги в будинку мого батька, він говорить про найманих слуг, робітників, добре нагодовані. Я піду до свого батька і скажу, візьми мене на роботу. Буквально там написано, зроби мене тим, хто заробляє платню. Я піду до батька. Ось такою була його промова. Я більше не вартий зватися сином твоїм. Візьми мене на роботу. Так? Та перш ніж він встиг вимовити ці слова, батько побачив його здалеку та побіг. Хто розповідає цю історію?
Who's the one telling
Ісус.
father
Батько обійняв його, поцілував його. Амінь. І перш ніж він встиг озвучити свою промову про те, що він більше недостойний називатися його сином, зроби мене своїм робітником, він не встиг вимовити останнє. Батько сказав, принесіть кращий одяг.
bring forth
Принесіть персня. У ті часи перстень був як кредитна картка і чекова книжка.
book. You just
Достатньо було поставити печатку і все, продано.
it's great.
Насправді печатка мала ще більше значення.
Amen.
Вона містила родинний герб. Принесіть одяг і дайте йому взуття. За законом Бог сказав Мойсею, щоб той зняв взуття, бо те місце, на якому він стояв, було святим.
Holy.
Та за благодаттю батько каже, вдягніть йому взуття, він має право перебувати у моїй присутності.
On his feet. Amen.
Амінь.
So now then the father, son, but pastor, by now
А далі батько говорить, сину мій. Але, пасторе, тепер він знову не піос.
this guy, he's back to a nepios. But the father
Та батько каже, мій хуїос був втрачений,
is lost.
а тепер знайшовся. І коли ви святкували, батько каже, візьміть вгодоване теля, вбийте його, будемо святкувати та їсти.
Calf,
Ми бачимо тут образ Ісуса. За наше прощення була заплачена ціна.
picture of Jesus. Amen.
Амінь.
For a holy
Ісусу довелося заплатити ціну, щоб святий Бог прийняв нас.
price.
І тепер Бог може вилити своє серце, що сповнене любові до всіх людей.
Because that
Усе завдяки тому, що Ісус прибрав всі перешкоди на хресті, Він заплатив ціну.
barrier has by Jesus Christ.
Отже, теля вбили, вони співали та танцювали.
There was music,
І так само на нас чекає музика та співи у Домі Божому. Я знаю, що багато хто з вас вже наполовину там, та в Домі Божому буде музика та танці.
but then
Так?
all right. Then the old field,
Тоді з поля прийшов старший брат. Старший брат прийшов з поля.
and he says,
Він почув музику та танці. Він спитав, що це за музика та танці. І один зі слуг сказав, старший брат, який покладався на власну праведність, не знав, як святкувати.
they hear, all right, they cannot accept it.
Він чує музику та танці і не може прийняти їх.
Він каже, що це таке? Твій брат повернувся. Твій батько вбив відгодоване теля, бо він повернувся неушкодженим, і він розлютився.
And your father angry. He refused to celebrate.
Він відмовився йти святкувати, він залишився зовні.
He was came out and
Тоді батько вийшов до нього і сказав: пішли святкувати. А той каже: ні, що це таке?
then he said this word.
Ось що він сказав.
All
Усі ці роки я дотримувався твоїх заповідей. Він був зосереджений на тому, що робив. Так?
right. You ask there is a spirit.
Погляньте, чи є тут дух синівства. Я дотримувався твоїх заповідей. Він навіть не сказав батьку: я дотримувався твоїх заповідей.
He didn't even say,
Ні, він сказав господарю. Якщо його батько не був китайцем, то не треба було казати господарю: я дотримувався твоїх заповідей.
but then you know,
А знаєте, як він назвав свого брата? Не своїм братом.
but as soon as came, who devoured
А щойно оцей твій син, який витратив твоє майно на повій, повернувся.
prostitutes.
Ось що він сказав.
The word prostitute is a sinful just now, but
Звісно, він не сказав повій, а сказав на гріховне життя. Я просто хочу прояснити, що саме мав на увазі брат.
could be.
Цікаво, що в центрі його уваги було саме це. Дивно.
As soon as
Щойно оцей син твій повернувся та витратив все.
devoured,
Він не сказав мій брат.
he spent
Він витратив твої гроші на блудниць.
harlots.
І ти даєш йому відгодоване теля? А батько відповів: сину, ти завжди зі мною. І все, що я маю, твоє. Ми маємо святкувати. Твій брат був мертвим, а тепер ожив. Він був втрачений, а тепер знайшовся. Послухайте, коли батько назвав його сином, то використав інше слово, не хуйос. Батько сказав текнон. Знаєте, що таке текнон? Дитя. Та чи був він сином? Біблія каже, що коли старший син був у полі і почув музику та танці, то Дух Святий використовує слово хуйос. Він був хуйос. Та він перебував у дусі рабства. Я дотримувався твоїх заповідей. Я ніколи нічого не порушував. Він сказав батькові: ти ніколи не дав мені навіть козеня, щоб я відсвяткував з друзями, не з тобою, з моїми друзями. Бачите? Він був сином, але він втратив дух синівства. Він перейшов до духа рабства. Тому немає нічого дивного в його самоправедності та засудженні. Ви знаєте таких людей? Самоправедні, повні образи, злості та неприйняття. Проблема не в тім, щоб спробувати позбавитися усього цього. Потрібно шукати корінь. А корінь полягає в тому, що ви стали законниками. Ви дивитеся на досягнення, так? Чи все я зробив правильно? Я маю зробити це, а ти маєш дати мені те.
А блудний син повернувся додому і знайшов благодать.
When the father
Коли батько каже, мій син був загублений, а тепер знайшовся, принесіть кращий одяг, печатку, вдягніть йому взуття.
best ring, put shoes on his the son
Знаєте, що сказав той син, коли побачив усе це? Що йому дали?
put on him.
Нічого. Це означає, що він прийняв те, що йому дали.
That some people
Деякі люди не можуть прийняти кращий одяг, одяг праведності.
rope. I'm just telling you,
Я просто кажу вам, щоб ви повернулися до духа синівства.
Spirit. Amen.
Амінь.
Praise every
Слава Господу! Схиліть свої голови та заплющіть очі на цьому місці.
places that's watching here in MBS, GRC,
Та де б ви не дивилися нас? На NBS чи GRC, а також вдома.
at home. This
Зараз ви маєте добру нагоду народитися згори. Я не прошу вас прийняти релігію.
religion.
Я не прошу вас слідувати за Ісусом і щосили виконувати Його вчення.
Follow. Amen. No.
Ні, я прошу вас народитися згори, щоб побачити Ісуса як свого Господа та Спасителя.
Jesus, Savior.
Тільки Він може спасти.
Can save.
Немає спасіння в іншому імені.
Amen. If that is you, pray this prayer.
Якщо це стосується вас, то де б ви зараз не були, повторіть зі мною цю молитву.
Say it.
Скажіть: Небесний Отче, я дякую Тобі за дар спасіння, прощення гріхів.
For the gift of the it is a gift, but it was paid for.
Це дарунок, за який заплатив Твій Син, мій Господь Ісус Христос.
Son, my He died
Він помер на хресті за усі мої гріхи. Ти воскресив Його з мертвих.
dead.
Він підкорив смерть заради мене.
I stand
Тепер я стою перед Тобою, народжений згори, наповнений Твоїм Духом.
a new
Я нове творіння. Отче, допоможи мені надалі залишитися учнем Твоєї благодаті. В ім'я Ісуса. Ісус Христос, мій Господь.
Lord.
Амінь. Слава Господу! Якщо ви повторили цю молитву, то ви тепер дитя Боже. Вітаємо у родині. Амінь.
And because you got
І оскільки Бог спас вас у церкві Нове творіння або Революція благодаті, то це ваш дім.
church or home, pray.
Слава Господу! Дякую, Ісусе! Амінь, амінь, амінь! Слава Господу! Підіймись на ноги, церкво! Дякую, Господи Ісусе!
Okay,
Я збирався відпустити вас, але маю підкоритися тому, що отримав.
I got to obey this. With
У когось на минулому тижні діагностували проблему з печінкою.
you just went a liver condition.
Це також може стосуватися когось, хто прийде на наші служіння.
Just liver.
Але я хочу сказати наступне. Бог зцілює вашу печінку.
There's a marker.
Я бачу на ній темні плями. Ви знаєте, про кого це.
Amen.
Ці темні плями зникають.
Disappearing. Amen.
Амінь. Я побачив це щойно. Господь дав мені це слово, і Він хоче, щоб ви знали про це. Він хоче, щоб ви знали про це. Слава Господу! Підійміть руки на цьому місці. Амінь.
This the Lord and the Lord you.
Цього тижня Господь благословить вас і збереже вас.
The Lord make
Господь засяє на вас своїм обличчям та буде прихильним до вас.
you and be faithful. The Lord lift up
Господь зверне до вас своє обличчя і дарує вам та вашим родинам
on you and grant families
свій шалом благополуччя, повноту та мир. В ім'я Господа Ісуса Христа. І всі сказали «Амінь». Я люблю вас, родино. Скажіть, родина, хай Бог благословить вас і до зустрічі.